Трошки дивно, але воно звучить так: дримбатись. Це вже буде фізичний контакт. От. Дітваків у нас мало, так що можна сказати і таке слово. Ну, фана – це прапор, це з німецької буде у них. Але найбільш мені дивно, звідки в закарпатській мові французькі слова. Але пару є. Пару зак... До речі, одне дуже гарне англійське слово у них є. Велосипед. Хто знає, як по-закарпатськи велосипед? Ні, ровер це наше галицьке, вони його дуже не люблять, сміються з нього. Кажуть, біціглі, біціглі. І так і написано біля ресторану е, в одному, ну, та я думаю, не в одному, в одному бачила, місце, де стоять велосипеди, називається біціглі. От, тобто постав сюди велосипед. А якщо прочитати це слово по-англійськи написано і букви всі прочитати, то воно, ну, але прочитайте не англійськи, а по буквах. Щось воно вийде подібно на біціглі. Так вони і назвали. Добре, перший раз побачили, о, сказали англійське слово їм. Окей. Звідки французькі слова? Французів не було. Французького панування не було. Але були французькі полонені. Наполеонівські війни, Австрія воює з Наполеоном і брала полонених. І від них декілька гарних слів. Я знаю будар, туалет, по-французьки будуар, і бонбони, цукерки. От так говорять у нас і на Закарпатті. Тобто мова вібрала в себе все, все абсолютно неймовірне. Ну і давайте ще тільки декілька фраз. Це знову ж таки, знову ж таки з Дочинця. Він, сам будучи родом з Мукачево, закарпатець, так жартує над собою же і над своїми, ну, закарпатцями. Він пише так, що треба бути закарпатцем, щоб вміти так складно сказати такі прості речі. Наприклад, не можу. По-закарпатці буде так. Коби годен, так як не годен. Можна сказати так. Можна по-закарпатськи, як сказати так? Йо. Йо або айно. Так. А можна сказати пак айно. Ну, ні, по-закарпатськи буде звучати тепер ми не до того. То буде ні. Ось так він посміявся над своїми, над своїми закарпатцями, ну, але мені більше подобаються дві фрази по-закарпатськи, які він переробляє. Люблю.
Коти буде так терпіти, чи я? І друга фраза просто унікальна. Кохаю. Десь та сяка начадила на мою голову. Оце по-закарпатськи так можна е, так, е, освідчитись в коханні. Ну, але, е, Олег, це є жарти, але зовсім не жарти, це період весіль. Традиційно завжди в горах, ну не тільки в горах, люди святкували весілля осінню, коли зроблені всі основні сільськогосподарські роботи. Це період весіль. Але е, поняття кохання, я тебе люблю і хочу одружитись, друзі, це була, знаєте, видумка. Вирішували питання батьки, тато чи мама, хто більше авторитет в хаті. І все це вирішувалося, вірніше, починалося весною. І до сих пір ця традиція збереглася. Якщо ви будете